Усім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо потужний та ефективний промисловий фен SHG-2150. Цей інструмент стане незамінним помічником як у домашньому, так і у професійному використанні. Тож давайте детальніше розглянемо всі його технічні характеристики та переваги. Почнемо з номінальної потужності. Фен SHG-2150 має потужність 2000 Вт, що забезпечує велику ефективність роботи. Що ж стосується регулювання температури, то фен має широкий діапазон на першій швидкості від 60 до 350 градусів, або навіть до 600 градусів на другій швидкості. Це дозволяє вам вибрати оптимальну температуру для вашого конкретного завдання. Наприклад, перший режим з нижчою температурою є більш відповідним для завдань, які потребують обережного підходу. Це може бути видалення фарби або лаку з дерев'яних поверхонь без пошкодження матеріалу. А за високої температури до 600 градусів другий режим дозволяє виконувати завдання, які потребують більше енергії та високих температур, наприклад, розширення пластикових труб для з'єднання. Крім того, промисловий фен SHG-2150 оснащений керамічним нагрівачем, який забезпечує стабільний та рівномірний розподіл тепла. Це надає високу ефективність роботи фену та допомагає вам з легкістю впоратись з будь-якими роботами. Чи буває так, що вам потрібно очистити велику площу від пилу, бруду або товстого шару фарби? З феном SHG-2150 це буде зробити дуже легко. Він має потужний повітряний потік від 300 до 500 літрів на хвилину, в залежності від вибраної швидкості, що дозволяє швидко та ефективно очищати та нагрівати поверхні. Особливо приємно, що цей фен має ергономічний дизайн, що робить його зручним у використанні. Він легкий, з вагою всього 1,7 кг, що дозволяє комфортно працювати протягом тривалого часу без втоми. Крім того, у моделі SHG-2150 присутній електронний регулятор температури, який дозволяє точно налаштувати потрібну температуру для вашої роботи. Це особливо корисно, коли вам треба пристосувати фен до різних матеріалів або завдань. Фен поставляється у пластиковому кейсі, що дуже зручно для зберігання як самого інструменту, так і додаткового обладнання до нього. І звісно ж не можемо не згадати про широкий вибір насадок, які поставляються з феном SHG-2150. Це дозволяє вам виконувати різноманітні завдання, такі як моделювання пластику, сушіння та знімання фарби чи спаювання пластикових матеріалів. Ви зможете досягти професійних результатів завдяки цій розширеній функціональності.
Також у комплекті йде інструкція з експлуатації і гарантійний талон. До речі, гарантія на фен складає 3 роки сервісного обслуговування по всій території України. Детальніше про це ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Загалом фен SHG-2150 – це потужний і надійний інструмент, який допоможе вам впоратись з будь-якими завданнями. Його технічні характеристики, включаючи електронне регулювання температури, потужний повітряний потік, керамічний нагрівач та ергономічний дизайн, роблять його ідеальним інструментом як для домашнього майстра, так і для професіонала. Тому посилання на нього я залишу в описі під цим відео. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!